Друзі, усім привіт! З вами автоінструктор Роман. Тема відосів. <clears throat> Зараз будемо розбирати перехрестя, другорядна дорога, головна та рівнозначні перехрестя. І так, почнемо з другорядної дороги. Ось переді мною перехрестя. Як його визначити? Я бачу, що по всьому периметру йдуть пішохідні переходи. Раз, два, три, чотири знаки, чотири пішохідних переходи. І в основному за умовченням на кожному перехресті по всьому периметру пішохідні переходи. Тобто, куди б ви не поїхали на перехресті, ви перетнете два з них. Хоч прямо, хоч ліворуч, хоч праворуч, буде перший до перехрестя і другий на виході з перехрестя. Так, знак другорядної дороги – це трикутник вершиною до низу, на білому фоні червона рамочка. Єдиний трикутник вершиною донизу – це другорядна дорога. Всі інші трикутники вершиною до верху. Тобто, якщо ви побачите зі зворотньої сторони, наприклад, зліва чи справа у колег трикутник вершиною донизу, знаєте, що в них другорядна, тобто в нас головна. Якщо немає напрямку головної дороги, куди вона там іде, це звичайне перехрестя, тобто за умовченням головна дорога в нас перпендикулярна, а другорядна за оцим напрямом, з якої я стою. І якщо ми на другорядній дорозі, тобто у нас знак поступитись дорогою, куди б ми не поїхали, ми по-любому комусь будемо поступатися. Хоч праворуч, хоч прямо, хоч ліворуч. Праві повороти вони самі легкі, ліві повороти самі складні. Проїзд прямо він такий середній по складності. Якщо ми будемо рухатися праворуч, то ми поступаємося лише тим, хто зліва. Тобто, в найгіршому випадку, коли ми будемо повертати праворуч на другорядній дорогі, в нас знак другорядної, в нас другорядна, в них головна, то єдиний, хто може в нас врізатись, це машини, котрі зліва. З правими ми не перетинаємося, зустрічкою також. Пропустили пішоходів, заїжджаємо на пішохідний перехід, відкриваємо собі огляд, контролюємо тих, хто зліва, зліва нема нікого, контролюємо, щоб справа пішоходи не пройшли, і повертаємо. І так, при повороті праворуч на другорядній ми поступаємося лише тим, хто зліва із машин, і першим і другим пішоходам. Особливу увагу звернути на останніх пішоходів, цей пішохідний самий стрьомний.